Вітання, пані та панове! Як ваші справи? Як ваші зліви? Розповідайте, як ви проводите ці останні сонячні жаркі дні. Так, офіційно літо вже минуло, але в World of Warcraft літо триває завжди. Тому беріть шезлонг, холодний дрінк, одягайте темні окуляри і давайте разом позагаряємо під новинки з гри, які я підготував для вас за останні 2 тижні. Нагадаю, що 20 серпня відкрився сюжетний режим рейду Manaforge Omega, щоправда, тільки з одним босом – Діменсіусом Всепожираючим. Бій, звичайно ж, спрощений і ніякого луту з нього не падає. Але розуміння, що це і з чим його їдять, у вас буде. Хотілося б, щоб блізи зробили демки на всіх босів, а не тільки на ласта. Думаю, дойдуть і до такого з часом. Щоб потрапити у цей режим, ви маєте пройти всі 4 глави сюжетки на Кареші, взяти Валерії завдання і поговорити з фазовим генералом Аміром біля рейду. Бій не складний, просто знайте, коли вас піднімуть у повітря, то сідлайте літаючого маунта і стрімголов несіться через кільця за Ксалатат. Після перемоги ви отримаєте досить потужний зачарований герб для крафту, 250 камінців, жменьку кристалів резонаторів, 1400 золотих і 1000 очок репутації з Кареш Траст. А виконавши ще 3 завдання, завершите останню главу сюжетки на Кареші і отримаєте отакий тематичний завантажувальний фон для свого загону. Виглядає фіолетово. Також став доступним для відвідування другий квартал рейду в режимі пошуку. В жахах у пісках нас чекає ще 3 битви. З даних босів можна отримати екіпірування 675 рівня, в тому числі жетони на шолом, наплічники, нагрудник з класового комплекту та взуття для посилення властивостей плащика Решів Рапс. Надіюсь, він вже на вас. А 27 числа став доступним для відвідування заключний третій квартал рейду в режимі пошуку. В серці темряви нас чекає ще 2 битви. З даних босів можна отримати екіпірування 678-691 рівня, у тому числі супержетон на предмети з класових комплектів і дуже рідкісну дворучну зброю з функцією масового збору луту. Для вступу до черги потрібно мати предмети 651 ітем левелу і вище. Ну а походивши у рейд, ви досягнете 5 рівня популярності з Manaforge вандалами і зможете пропускати всіх босів аж до Салхадаара у звичайній, героїчній і міфічній складності, взявши квест у Зотуру, теж біля рейду. Щоправда, повернутись до попередніх босів не вийде. І це дивно. Блізи, ну що вам шкода чи що? Гонка в рейді вже закінчилась. Дайте гравцям трішки більше гнучкості. Щоправда, деякі гравці скаржаться, що застрягли на одному рівні, і прогрес очок репутації зупинився на 2499 з 2500, як це було із попередньою Galadgio Loyalty Rewards Club.
Блізи знають про цю проблему і вже довгенько шукають вирішення, тому у кого цей баг, наберіться терпіння. Хоча можете попробувати пофіксити самі, взявши баф на ярмарці новомісяця, той, що на плюс 10% до досвіду і репутації, та піти з ним в рейд на якогось боса при наступному скиданні кулдауна. Також, кажуть, допомагає відключення всіх аддонів і бійка з будь-яким босом. До речі, розробники дозволили передавати і продавати так звану Bind on Equip екіпіровку з актуального рейду. Дропаються ці речі з так званих міні-босів. Оскільки вони не мають заздалегідь визначених вторинних характеристик, то це означає, що на аукціоні гравець може знайти ідеальний рол характеристик для свого персонажа. А відповідно такі речі вартують шалені суми золота. Мільйони з міфічної складності, бо предмети там 714 і левелу, легенда. Тобто, якщо вам вдасться щось таке вибити, то у вас є великий шанс за короткий час апнутись із грязі в князі. По баблі така собі рулеточка. Хто давно ходить по рейдах, той знає, як міняється життя після такого дропу. Окрім рейду, також стали доступними нові глави кампанії екологічної сукцесії, пройшовши які ви відкриєте нові види фауни і приведете нових кураторів у Оазис. Вони пропонуватимуть нові різні щоденні завдання, щоб всередині купола зародилось різноманітне життя. В ході квестових ланцюжків ми побуваємо у старих зонах, зустрінемо старих знайомих і заведемо нових друзів. Щотижня відкриваються нові глави, тому не пропустіть. Зробіть Кареш great again. Один вже зробив, ге. А якщо ви любите гасати високо і швидко, та й не задарма, то для вас відкрився Кубок Східних Королівств. По 9 вересня включно ви зможете взяти участь у перегонах із часом на своєму улюбленому маунті. Під час події ми зможемо випробувати себе в зальотах на різних локаціях старого континенту, у звичайному, складному, а також у зворотньому варіанті, щоб отримати різні досягнення та валюту жетони, на яку купуються косметичні частинки обладунків, кілька опцій зовнішності для драконів та іграшка. Цього року блізи додали новий сет обладунків, а тому беремо альта, який ще не проходив перегони, беремо ним квест в столиці чи в Вальдракені на 10 додаткових жетончиків і лутаємо по 3 жетони за кожен заліт, якщо пройдете на золото. Третій сезон приніс у гру нові девайси для нашого улюбленого в лапках Брана Помагая. Хе-хе. А з ними і питання, які з них кращі для тої чи іншої ролі бородатого авантюриста. Все дуже індивідуально і залежить не тільки від ролі Брана, а й від вашої спеціалізації та стилю гри. Однак, якщо ви не хочете заморочуватись, то ось вам набір оптимальних девайсів для кожного спеку бронзобородька.
До речі, як вам система пропуску лазівки через ворота ефіріалів? Мені дуже сподобалось, реально швидше проходиться і головне, без отих бродінь і шукань якихось там штучок-дрючок по закутках. Ну а якщо ви ходите у лазівки як на роботу, то, мабуть, вже досягнули максимального рівня полоски шляху учасника лазівок, а відповідно купили нову іграшку у Рено Джексона за 10 кристалів резонаторів, за допомогою якої викликається отакий ефіріал у прикиді із маскою Брана та ще й тематичний дослідник Пепе на голові. Поговоривши з ним, ваш персонаж на одну годину перетвориться в точну копію Брана із званням Бронзобородий і буде видавати його відомі фрази при використанні заклинань і здібностей. Кулдаун у іграшки теж година, так що можна грати за Брана хоч весь час. А якщо ви використаєте іграшку у рейді чи данжі, то і інші його учасники зможуть змінити образ. Так що у інстансах замість нічних ельфів тепер нова фаворит раса – бронзобороді. Хоча зникати не вміють, зате забалакають ворогів до смерті за лічені хвилини. Йдемо далі. Розробники World of Warcraft продовжують вивчати можливості вдосконалення системи ручного пошуку групи Міфік Плюсів. І нещодавнє опитування, яке отримали деякі гравці, проливає світло на потенційні нововведення. Команда гри розглядає варіанти, що мають полегшити формування загонів для проходження цих підземель, автоматичний підбір групи на основі параметрів, заданих лідером, захист ключа лідера від пониження для першої групи, яку він очолить протягом тижня, надання йому додаткових гербів та камінців за успішне завершення підземелля, а також автоматичні рекомендації гравців зі схожим рівнем майстерності чи стилем гри. Учасникам опитування запропонували оцінити рівень зацікавленості у кожному з цих пунктів за шкалою від зовсім не цікаво до сильно цікаво. Це свідчить про прагнення підвищити комфорт і якість командної взаємодії, зменшити кількість конфліктів та невдалих груп, а також стимулювати гравців частіше брати на себе роль лідера. Перейдімо до новинок 11.2.5. У свіжій збірці оновлення, що вийшла на ПТР, розробники оновили низку завдань журналу мандрівника для комерційної крамниці, пов'язаних зі святкуванням 21-ї річниці World of Warcraft, частину з яких актуалізували. Це свідчить, що Blizzard планує повернути більшість, якщо не всі, активностей із торішньої 20-ї річниці, включно з майданчиком перед печерами часу в Танарісі, сценарієм Кодекс Хромі, рейдом глибини Чорної гори та іншими розвагами. Ймовірно, знову стануть доступними й чимало старих нагород, хоча особливі і ювілейні предмети на кшталт унікальної косметики за вислугу років можуть залишитись винятком. І це буде правильно. Крім того, у гру додано великий подвиг – 21-ша річниця World of Warcraft, який отримає кожен, хто зайде під час цієї події з 16 листопада по 7 грудня.
Також у цій збірці ПТР розробники додали нову винагороду для щотижневих завдань високорівневих персонажів, таких як архіви в пошуках істини у Верховної Глашатай Брінте та лазівки вивчення світу у Брана в Дорногалі. Тепер за їхнє виконання нараховується додатково по 100 спотворених часом знаків. Це невеликий бонус, який може стати додатковою мотивацією для колекціонерів і тих, хто активно бере участь у всіх подібних активностях. Водночас поки що не зрозуміло, чи є ця нагорода постійною частиною гри, чи вона тимчасово пов'язана з подією подорожей у часі, що проходить на ПТР, або ж із майбутніми заходами на честь 21-ї річниці. Також у свіжій збірці оновлення 11.2.5 розробники помітно ослабили властивості пояса Диск, що знизить його привабливість для гравців. Раніше цей предмет вважався одним із найкращих для багатьох спеціалізацій, і чимало героїв планували використовувати його протягом усього сезону. Я планував. Однак після змін та появи додаткових рангів покращення від майбутньої системи турбоприскорення, яка стартує разом з оновленням, звичайні пояси з рейдів і підземель Mythic Plus можуть виявитись кращими. А доданий ще у часи Легіон свисток розпорядника польотів, який дозволяв миттєво переміститись до найближчої точки повітряного таксі, нарешті перетвориться на повноцінну іграшку, що звільнить простір та зробить його зручнішим для використання альтернативними персонажами. Крім того, іграшками стануть ще два предмети – маяк зоряного світла та загартований бурею гарпун. До речі, ще про зручності. У одному із інтерв'ю блогери Блізів Таліесін und Евітел розповіли, що кількість доступних рангів виготовляємих професіями предметів у Midnight знизиться з 5 до 3, тобто перші два ранги, бронза і срібло, кануть в небуття. І я дуже радий, що професії, які ускладнили в Dragonfly, починають спрощувати. Зараз вони для мене виглядають складними, я б сказав, дуже насиченими. А що казати про новачків? Я розумію, що це маленька капля в морі, але принаймні перший крок у потрібному напрямі зроблено. Давайте спрощуйте той ящик з різним стафом, який багато хто вже заніс на горище. А що там по Легіон Ремікс? Новенького підвезли розробники і датамайнери. А ось що. Із календаря на ПТР ми знаємо, що подія проводитиметься з 8 жовтня до 20 січня включно. А з заміток розробників, що контент буде вводитись поступово що 2 тижні. Неважко здогадатись, що події будуть відбуватись слідуючим чином. Початковий етап – відкриється базовий вміст та рейд Смарагдовий кошмар. І, очевидно, вихід 11.2.5. Другий етап – кампанія затьмарених та локальні завдання. Мегапідземелля повернення до Каражану, рейди Цитадель ночі та випробування доблесті. Третій етап – розколотий берег, напади Палаючого легіону, підземелля Собор Вічної ночі та рейд Гробниця Саргераса. Четвертий етап – кампанія Аргуса у трьох небезпечних локаціях. Підземелля Престол Тріумвірата та рейд Анторус Палаючий трон. І заключний етап, в якому часові лінії починають зникати, і починається справжній хаос, таким чином плавно підводячи гравців до логічного завершення івенту. І, очевидно, вихід патчу 11.2.7.
Ну а незабаром після 20 січня слід очікувати препатч Midnight. Не секрет, що у Remix Legion ми зможемо набагато легше отримати всі ті тонни косметики, маунтів, петів та іграшок. І це буде приємним сюрпризом для новачків, які в доповнення не грали. Датамайнери відкопали як старі, так і нові екземпляри та різні їхні розфарбовки, тематики Палаючого легіону, Врайкулів та Дренеїв. А ще набір різних сагайдаків, які у вас на екрані. Хто там мріяв про отакі наплічники для трансмогу, як у чарівниці Вальтруа? Радійте, їх можна буде купити всього за 2500 бронзи, щоправда, фіолетового кольору. Хе, фіолетове доповнення. Туди ж входить і отакий спрощений варіант наплічників з комплекту традиційних обладунків нічно народжених у бордовому кольорі. Фанати стилю Одіна теж радіють, адже в продажі буде отака зброя титанів, яка раніше була доступна, власне, тільки йому і деяким осяяним дренеям. Ціна 7500 бронзи. Ну, сума невелика, тому однозначно заберемо комплект із двох списів на трансмог. На кінець-то осяяні дренеї та нічно народжені зможуть отримати альтернативні забарвлення своїх традиційних обладунків, які з давних давен лежать у файлах гри. Дрімають. Першим дістанеться відразу три нових варіанти, а другим лише чомусь один. Ціна 7500 бронзи за кожен. Щоправда, трансмогнути їх зможуть виключно осяяні дренеї та нічно народжені. А в нагороду за досягнення Вальшара, для якого потрібно дослідити цю локацію, пройти її сюжет, підземелля та рейди чи розвинути репутацію з місцевою фракцією до піднесення, даються отакі нові чари ілюзію для зброї. Ефектний портал скверне. Виглядає крутезно. Я вже навіть знаю, котрому своєму альту його подарую. Слідуючи не менш крутезні сети в стилі Саргерас, отримаємо за відповідні досягнення. Отакий за завершення кампанії Легіон Ремікс, цей за виконання 100 локальних завдань в героїчному режимі світу, слідуючий за закриття всіх рейдів в міфічній складності, а цей за проходження хоча б одного підземелля з ключем 25 рівня чи вище. Як вам сети? Мені особисто плащі одразу кинулись у око, просто вогонь. Продаватимуться також предмети, які дістати важче. Щоб їх купити, потрібно буде ходити в рейди і збирати різні кристали, по типу костей Манорота, як це було в Пандарія Remix. Декоративний комплект коса поневоленого, в який входять образи коси в синьому і червоному забарвленнях, причому не тільки для держакової зброї, але ще й посоха, і коштуватиме 30 тисяч бронзи і 20 космічних уламків душі, які вибиваються з Аргуса поневоленого в рейді Анторус Палаючий трон звичайної і вищої складностей. Також буде додана і зелена версія коси за досягнення епохальний режим Анторус Палаючий трон. Знаменитий меч Аграмара та Тайшалак дворучної і одноручної версії, так-так, можна буде придбати теж за 30 тисяч бронзи та 20 вічного полум'я ненависті, що вибиватиметься з Аграмара в звичайному або більш складному режимі Анторуса.
Дуже приємним сюрпризом для колекціонерів буде можливість отримати речі, які у сучасному Легіоні вже ніяк не вибити. У реміксі нам дадуть змогу отримати слідуючий ексклюзив – маунта фіолетового чарокрила, який, очевидно, падатиме так само, як і в далекому минулому, з Аргуса Поневоленого. Надіюсь, зі 100% шансом, хе-хе. Пета Тіллар Грондер можна буде купити за 35 тисяч бронзи. Думаю, кому реально потрібно, той знайде час пофармити. Син Гордома, якого можна було отримати тільки на Альфі Легіона, продаватиметься за 5 тисяч бронзи. Іграшку кишеньковий розбризгувач Скверни, яка вибивалась з фатальних вісників у дні припатчу Легіон, купимо аж за 20 тисяч бронзи. Комплекти броні Реколори з Warlords of Draenor, які теж були доступними для отримання виключно в припатчі, вартуватимуть по 15 тисяч бронзи кожен. А за повне проходження випробування доблесті в епохальному режимі без жодної смерті, як і в далекому минулому, отримаємо досягнення «Обраний», щоправда, без одноіменного звання, але зате з ось такими комплектами одягу. Надіюсь, бронза буде падати в достатній кількості, а то не хочеться сидіти днями й ночами і фармити її на всі ці речі. Також учасники івенту будуть мати змогу збирати траву і руду без жодних спеціальних навичок і професій. Втім, замість звичних матеріалів шукачі пригод натраплятимуть на спотворені часом версії ресурсів у вигляді скарбів. Вони не принесуть звичних трав чи руди, але винагородять скарбом епохальної надії, предметом, що підвищує витривалість і надає силу для розвитку артефакту, а також близько 50 бронзи. А у Ноствіна на базарі нескінченності продається еліксир за 5 бронзи, який надає можливість бачити ці ресурси на міні-карті.
Ой, прибігла з полонинки біла я овечка, люблю тебе, файна Любко, та й твої словечка. А як будуть вівчиреки білі вівці пасти, буду до моєї співаночки за кресані класти.
Йой, а хто тут є? Стрийку Іва, то ви?
Петруньо, вставай, хвати херіти. Ти щося на ярмарок не збираєш?
Напужила ми. Та йду, Любаска, йду, але ся тільки наїм.
Мой, та що ти будеш їв, як все з'їли? Йди лиш до міста, купи капсти і парадичок на салат, ще меруни і чоснику, а феночки троха, барабулі пару кіля, тільки не мандибурки. І мені не забудь. Потім приїдеш, я звару файний обід.
Та добре, але дай ми ще на дзигари 100 гривенник.
Візьми се там, у шухляді лежить, але вдягнися файно, зрання зимно, аби потому не шмердав.
You cannot kill me. I'm not aiming at you.
А цур на тебе, хто найшов, той газда, хто загубив, той би ся стидив. Слава Ісу! Пане, мені треба капсти й парадичок на салат, ще маруни й чоснику, афиночки троха, барабулі пару кіля, тільки не мандибурки, і м'яса, ай, дзигарів блочок. Та не вопрос, що тобі все погрузять на твого оленя. Сам ти олень. Правильно буде олень. Гроші вперед. А де, які гроші? Давай си домовим. Диви, яку згарду файну маю. Га? Га? Ану, ану, дай позирю поближче. То часом не крадене. А де, обіжуся зараз на тебе. Бери, поки даю, бо занесу файне дранті, та й там точно возьмуть. Нє, то нє, поцілуй коне. Не кипішуй, турист. Згарда твоя, що та вартує. Грузіть його товар на оленя. Давай блестяшку і котися. О, пан не пожаліє, тільки дзигари не забудь погрузити. Любаска, я в хаті, диви, скільки всього накупив. Іди готуй вечеру.
Ви знайшли місце, де зараз знаходиться моє чорне серце.
Так, о повелителько, воно у одного крамара орка в Оргрімарі, і вже поглинуло його розум і тіло.
Диви, диви, щося робе, щося робе. Моя блискітка, нам треба утікати. Але куди? Я знаю куди. У Штормград.
Друзі, тепер ви можете оформити спонсорство на моєму каналі. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете за символічну суму або не дуже долучитись до кола підтримки. Для мене це велика мотивація, а для вас бонуси і подяка від мене. Також залишається змога підтримати через Монобанку, в якій я збираю кошти на краще залізо для розширення можливостей даного контенту. Кожна ваша гривня – це маленький камінець у фундамент нашої лампової спільноти. Дякую за донат аноніму і всім, хто підтримує мене. Завдяки вам цей канал живе і розвивається. Друзі, не забувайте тиснути лайкосик, підпишіться та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де скоро з'явиться цікавий контент. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я, як завжди, бажаю вам добра, вибити і продати не одну боєшку з рейду та не журитись, все життя ще попереду. І до зустрічі в наступних епізодах.